Сьогодні я отримала такий набор для в'язання туніські гачки фірми KnitPro. Насправді це мій перший досвід туніського в'язання. Я спочатку спробувала використати китайський гачок, просто щоб зрозуміти, чи подобається мені цей вид в'язання, чи не подобається. Ну, я вже зв'язала кілька зразків, розпустила їх. І оце ще одна спроба. Ну, в мене виходить, мені подобається. Хоча до цього я в'язала тільки звичайними гачками та спицями. Але оскільки, ну, оцим гачком явно дуже незручно в'язати, взагалі максимально незручно. Тому я вирішила замовити собі набір нормальних гачків. Я дуже люблю хороші, якісні інструменти для роботи. І мій вибір зупинився на цьому наборі. Він був на гарній знижці і по більш-менш такій прийнятній для мене ціні. Шукала, до речі, на Ютубі відео, відгуки, знаходила тільки іншими мовами. Ось тому вирішила зняти відеоогляд цього набору. Я його ще не відкривала, відкриваю разом з вами. Отже, що в нас є? А в нас є дуже класний чехол для зберігання. Я обожнюю такі гарні речі, подивіться. Яка краса. Приємний на дотик, гарний колір. Ну що, відкриваємо? Ось, два відділення. Два відділення. Починаємо. І вау, яка краса! Це ще гарніше вживу, ніж я очікувала. Гачки дерев'яні. Гачки дерев'яні дуже гарно відшліфовані. І, бачите, металевий кінчик для з'єднання з тросиком. І на кожному гачку номер гачка. Я підозрюю, що ним повинно бути дійсно зручно в'язати, не зрівняти з ось таким варіантом. Бачите, як це виглядає. Хоча я, ну, і ним в'язала, якби ним можливо в'язати, все добре. І я знаю, багато майстринь вив'язують неймовірно гарні речі от таким інструментом. Просто, ну, для мене в'язання – це обов'язково якби процес отримання задоволення від самого процесу. Ось. І тому гарні інструменти – це те, що мені дійсно потрібно.
Ось. Тут номера від 3,5 до 8. Ось спочатку з інтервалом у пів номера, а вже після шостого номера з інтервалом у номер. Ну, це мені дуже подобається. Рухаємося далі, відкриваємо наступне відділення. І це відділення відкривається як кишенька, тобто тут ми повністю розкриваємо, бачимо набір гачків, а це вже додаткова кишенька з інструкцією, як користуватися. Угу. І з додатковими тросиками. Подивимося, які тут тросики. Значить, тут кілька тросів. Я хочу глянути, чи десь вказаний розмір, тобто довжина тросу, чи вигравіювана, чи вказана десь. Але ні, не бачу. Можливо, потім подивлюсь уважніше, можливо, я не помітила. Але ось. Такі, до речі, троси такі досить надійні. По відчуттю досить міцні. Цей довгий, довгий, довгий. Ось, і ще. Угу. Тут два однакових. Тобто короткий, довгий і два. Так, хочу порівняти довжину їхню. Довжину. Так, найкоротший. Потім два середніх і один найдовший. Угу. Зрозуміло. Тут обмежувачі, які прикріплюються, щоб в'язання не сповзало з тросика. І що тут? А, я здогадую, що тут. Тут, напевно, такі металеві Голочки, якими легко закріплювати, ну, надійно закріплювати троси. Тобто я не буду зараз відкривати, але ось ці голочки тут повинні такі бути для закріплення тросу, для того, щоб закручувати, прикручувати трос до гачка. І сьогодні в мене буде мій перший досвід в'язання саме цими гачками. Я оберу найтонший. І що я в'язатиму? Я в'язатиму чепчик для себе. Ось саме з цих ниточок. Це буде такий чепчик вільний. На голові ниточки котонові, чепчик для теплої погоди, тобто для носіння холодними літніми вечорами, як декоративний елемент такий. Ось, чепчик, основний колір буде такий, і біля голови буде мереживо вив'язане світлішим кольором. Теж такі самі ниточки. До речі, ниточки замовлені з Китаю, сайт Temu по великій знижці. Досить непоганої якості, що мене приємно здивувало. Ось. Ну, сподіваюся, що поділюсь з вами результатом, що в мене вийшло і чим завершився мій перший досвід в'язання туніськими гачками.